Є розуміння, тобто навіть якби не було цієї атаки на кораблі в бухті Севастополя, то росіяни все одно вигадали би, чому вони вийшли би із цієї зернової угоди. Вони побачили, що їм невигідно давати нам фінансування, вони побачили, що не спрацював шантаж. Вони, напевно, хотіли собі якихось вигод з цієї зернової угоди. Або, можливо, вони зараз будуть якісь умови виставляти, там скасування якоїсь частини санкцій, накладених на Російську Федерацію, щоби, мовляв, повернутися в цю зернову угоду.
Ні, я думаю, що не так, тому що загалом ви правильно, логічно вбудовуєте версію того, що може бути. Але моє припущення із того, що я сьогодні от почув вчергове. Лавров ще раз наголосив, це публікують центральні засоби масової інформації, ну, якщо їх такими можна назвати, да, ну, менше з тим, російські пропагандистські ЗМІ, так буде влучніше, про те, що Росія готова до переговорів і, ну, тут є очевидним, вона звертається до світу, примусьте Україну сісти за стіл переговорів, тому що вони програють всюди. Да, вони готуються до певних дій на Сході, у них там є, як навіть визначає сьогодні американська розвідка, Інститут вивчення війни Сполучених Штатів Америки, що певні там якісь зрушення, але не всюди. Вони готуються до потужної оборони в Херсоні, але готуються його здавати. Про це британці говорять, це так є. Вони його не здадуть так швидко, вони просто так не підуть і, ну, не візьмуть і не вийдуть. Але готуються вони його здавати, це очевидно, тому що навіть коли вивозять комунальний транспорт в Крим, то вибачайте мені, вони розуміють, що вони не можуть виграти, ну, військові швидше, так, але це не хоче собі, ну, визнати для себе Путін. Його впертість зараз, вона йому шкодить. І це добре, що вона йому шкодить. Тому тут швидше мова йде про не те там зняття санкцій, а про переговори. Їм фактично дуже важливо зараз стабілізувати от лінію фронту, яка є хоча б на даному етапі. Вони до цього прагнуть давно. До 50, навіть от коли вони зайняли більшу частину Харківської області, Херсонської і так далі, вони вже тоді говорили про переговори. Вони вже в травні говорили про переговори, давайте стабілізувати. Це абсолютно їхня, ну, послідовна практика, починаючи з 2014 року. Вони виходять на якусь лінію розмежування, все, отут лінія розмежування, задаємо, з 2014 року у нас на ОРДЛО лінія розмежування. Вона навіть була облаштована блокпостами і так далі. Їм так вигідно, їх так влаштовує. Так і нині вони хотіли б зробити. І ця вся історія пов'язана, як на мене, виключно з перемовинами.
Але бачите, з вуст Лаврова там дуже хитро воно було сформульована, ця пропозиція до переговорів. Він як заявив, що, мовляв, не з Україною, а по Україні ми готові говорити з світом.
Да.
Ну, зокрема, зі Сполученими Штатами, з американським колегою Путіна Джо Байденом.
Так.
Но при цьому, але ж при цьому наші союзники вже, на щастя, неодноразово казали тим таки росіянам про те, що без України, за спиною України вони про Україну з росіянам домовлятися не будуть. Це момент. А другий момент, ми то чітко сказали, які наші умови переговорів. Це вихід на кордони 91-го року. Ну, тобто це для Путіна на тепер є категорично неприпустимим. І вони продовжують все одно битися і битися, наполягаючи на тих от переговорах.
Так, абсолютно. Справа в тому, що тут ви слушно замітили, що Лавров говорить про Захід. Давайте ми з Заходом розмовляти про Україну. Але ж зрозуміло, що такого не буде. Тому я говорю, це фактично історія про переговори з Україною. Але в цій частині дуже варто нагадати нам усім історію. Перше, про що говорить Путін? Про те, що Україна не є державою. Він це постійно говорить, вона перебуває під зовнішнім управлінням. Ми вже тут з вами якось обговорювали, я просто хочу нагадати, хто, можливо, забув, як дуже активно проросійські засоби масової інформації, телебачення проросійське в Україні поширювало тезу про зовнішнє управління. Це ж йшло червоною ниткою впродовж багатьох років. Україна не самостійна. Ми чули тезу в Україні, ні слова про Україну без України. Ви знаєте, да, від кого вона відходить, ця теза. Вона і зараз йде, але вона має політичне забарвлення. Але ситуація заключається, друзі, в тому, що тут варто зважити на те, як нині світ вибудовує свою політику по відношенню до України. Світ не вірив в Україну, це треба визнати. Він не вірив, що от суспільство може чинити такий шалений спротив. Вони зазнали суттєвої невдачі, зокрема, Сполучені Штати Америки в Афганістані, коли намагалися і навчати і місцеве населення військовій справі, озброювати, вливали десятки мільярдів доларів, а не мали ефект. Тобто там не встановлювався демократичний лад. Це була проблема. В Україні демократія є, вона доволі непогана, як на мене, навіть вона доволі хороша, да? Має свої вади, в нас політична система, але то не про демократію. І вони не вірили в те, що, наприклад, якщо дадуть нам зброю, то там щось вийде в Україні. Вони не давали, а воно виходило. Так вийшло. Нині, коли я зараз поглядаю за останнім інформаційним повідомленням, та навіть сьогоднішнього дня, попередніх днів, військова допомога збільшується, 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 збільшується. Вона просто от накочується як лавина. Да, можливо, не найсучасніші окремі види озброєння, але поряд із тим. І от до цього слова варто нагадати навіть останній візит Штайнмаєра. Це просто було показово, що він президент Німеччини, який толерував Росії постійно, він сказав у своєму програмному зверненні, що Німеччина, Росія тепер не друзі, це пряма цитата його, і що він готовий сприяти подальшому постачанню, збільшенню постачання важкої техніки до України. А чому я саме наголошую про Німеччину? Тому що Німеччина має дуже потужний військово-промисловий комплекс, вона може забезпечити нас доволі великою кількістю сучасного озброєння. І зараз вже більш активно говорять і про німецькі танки, і про німецькі бронетранспортери, які вкрай нам необхідні для завершення успішної операції на сході і півдні. От саме тут і цей логічний ряд є в тому сенсі, що Нині будь-яка апеляція Росії, що ми починали з вами питання про те, що давайте з Заходом говорити про Україну, вона не працює. Росія це бачить, вона це знає, але вона не визнає. А апеляція будь-яка до Заходу, вона просто розбивається. Чому вони тоді це роблять? Логічне запитання, перепрошую, сам собі оставлю. Їм треба працювати з внутрішньою аудиторією, з росіянами, які ще вірять в те, що вони можуть Захід до чогось примусити, а Україна – це ніщо. Хоча вже там серед експертного середовища ведеться активна дискусія, реально активна дискусія про те, що Україну вони не зможуть зламати. Вони це вже розуміють. Але Путіна вони поки що змінити також не можуть. У них патова ситуація. Тому в цій частині будь-які заяви Лаврова про те, що там Заходом прокинули, ну це ні про що. Тому я говорю, стара пісня про нове.